Що означає, якщо свічка у храмі згасла? Запалена свічка у храмі є символічною жертвою та частиною молитви віруючої людини. Але коли свічка раптом гасне, багато хто відчуває тривогу, згадуючи прикмети чи повір'я, які часто пов'язані з негативними прогнозами. Чи є підстави для таких страхів? Давайте розберемося. За повір'ями, згасла свічка може означати: небеса не прийняли ваше прохання, а жертва відкинута. Людину очікують складнощі, невдачі, хвороби чи біди. Якщо свічка впала з рук або підсвічника, це нібито віщує погані новини чи проблеми. Наші предки вважали свічку помічницею в молитвах, а згаслий гніт – знаком ослаблення сили прохання. Тому радили негайно запалювати свічку знову і продовжувати молитву. Православна церква не підтримує забобонів і закликає не звертати уваги на подібні прикмети. На думку священнослужителів, згасла свічка не є знаком від Бога і не має містичного значення. Причини цього можуть бути цілком буденними: протяг у храмі, бракований гніт, необережність інших людей, віск, що стікає. Господь чує всі молитви, якщо вони йдуть від щирого серця та з благими намірами. Так що ж робити, якщо згасла свічка? Не панікуйте, це не означає, що ваша молитва відхилена чи щось погане станеться. Запаліть свічку знову, продовжуйте молитися, зосередьтесь на спілкуванні з Богом. Ігноруйте забобони, молитва не потребує посилення через символи. Вона цінна сама по собі, якщо виконується з вірою та любов'ю. Яка ж роль свічки у християнстві? Свічка – це символ світла віри, тепла душі, добровільної жертви та вдячності Господу. Проте вона не є обов'язковою умовою молитви. Головне – чистота серця, щирість і довіра до Бога. Згасла свічка у храмі – це не знак з неба, а лише випадковість. Церква вчить, що головне у молитві – щирість, а не зовнішні символи чи обставини. Тож не варто піддаватися забобонам, а краще зосередитися на своїй вірі та спілкування з Творцем.